Привіт! Ви слухаєте казочки від Ларочки. А сьогодні буде казка «Хто образив ведмедика?». Жив був у лісі маленький ведмедик. Він був добрий, веселий і дуже любив гратися із своїми друзями білченям і зайчиком. Щодня вони збиралися на зеленій галявинці, ловили яскравих метеликів і скочувалися з трав'яної гірки. Але якось, коли ведмедик прийшов гратися, білченя насупилося і сердито сказало: «Знову ти прийшов, ми із зайчиком хочемо погратися вдвох. Іди». Ведмедик нічого не відповів. Він розвернувся і пішов. Йому було так сумно, геть невесело, дуже важко всередині. Він опустив голову і тихо попрямував додому. На серці було боляче й самотньо. А над ним пролітав старий філін. Він був мудрий і добрий. «Що трапилось, ведмедику?» – запитав він. «Мене прогнали білченя і зайчик», – відповів ведмедик. «Тепер я їм не потрібен». Філін ласково подивився на нього. «Знаєш, коли ображаєшся, всередині ніби з'являється велика сіра хмара. Вона закриває сонечко в серці, але це сонечко нікуди не зникає, його просто не видно». Він дав ведмедику листочок і пір'їнку. «Давай, намалюй велику сіру хмару, якою ти її уявляєш». Ведмедик намалював. Філін сказав: «А тепер подуй на неї, ніби ти сильний вітер. Уяви, що розганяєш хмару і знову бачиш своє сонечко». Він так і зробив. Хмара полетіла геть і розтанула. Так само і твоя образа відлетіла далеко-далеко, Філін посміхнувся. Ти хороший, просто білченя сказало тобі грубо, воно й само не розуміло, що образило тебе. Але ти все одно важливий і потрібний для всіх друзів. Потім Філін полетів до білченяти, сів на гілку біля його хатинки. «Знаєш, ведмедику стало дуже сумно, коли ти його прогнав. Не через те, що ти грався із зайчиком, а через те, що сказав про це різко і грубо. Ти міг сказати інакше. Наприклад, зараз ми хочемо з зайчиком погратися вдвох. Може, ти поки знайдеш когось іще. Такі слова не так образливо звучать». Білченя опустило очі. «Я не хотів його образити, просто хотілося погратися із зайчиком удвох, а я не знав, як сказати про це».
Тоді завтра піди й скажи йому, що він для тебе важливий, такий самий, як і зайчик. Дружба – це коли кожен почувається потрібним і важливим. І білченя вже уявило, як завтра вони зустрінуться і знову будуть товаришувати. Наступного дня ведмедик прийшов на галявину. Він був тихий і невпевнений, але білченя вже його чекало. Воно підійшло і сказало: «Пробач, я вчора погано тобі сказав. Давай будемо знову гратися разом, втрьох же веселіше». Ведмедик зрадів. У нього потеплішало в животику, і сум немов розтанув. Їм усім стало так тепло на серці. Вони почали гратися втрьох, стрибали по пеньочкам, будували хатинку з гілочок і ховалися за кущами і весело сміялися. А Філін сидів на гілці і тихо усміхався. От тепер по-дружньому. Інколи, щоб повернулась радість, треба лише трохи доброти і теплих слів. Якщо сподобалась моя казка, тоді став лайк і підписуйся на мій канал «Казочки від Ларочки», щоб не пропустити нових казок.